Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас у гості завітала пташечка, яка допоможе нам пригадати правила безпечної поведінки в лісі для того, щоб зберегти своє здоров'я та життя. Якщо дотримуватися правил безпечної поведінки, то прогулянка буде приносити багато задоволення та радості. Діти, на природі дуже приємно відпочивати, особливо в лісі. Адже ми не тільки набираємо сил, а й бережемо своє здоров'я та життя. Але відпочинок на природі може бути небезпечним, тому потрібно дотримуватися певних правил безпеки. Нас можуть чекати небезпечні укуси комах та тварин. Коли йдете до лісу, завжди беріть із собою спрей для захисту від комах. Будьте обережними, коли будете бризкати, щоб спрей не потрапив в оченята. Не потрібно сильно високо забиратися кудись, слідкуйте за тим, щоб ви не впали. Біля водойм теж поводьтеся обережно, щоб ви не травмувалися. Діти, якщо ви бачите, що наближається гроза, то обов'язково знайдіть укриття. Не стійте на відкритому місці та під деревом, бо це може бути дуже небезпечно. Це ми з вами повторили, а тепер йдемо далі і повторюємо інші правила поводження в лісі. Ніколи не відставайте від групи або дитини, з якою ви прийшли гуляти до лісу. Не розпалюйте багаття поряд із деревами та на сухій траві, бо це може бути дуже й дуже небезпечно. Не залишайте у лісі після себе сміття. Завжди відносьте сміття із собою. Не руйнуйте нашу природу, адже це наш дім. В жодному разі не куштуйте незнайомі ягоди та гриби, бо вони можуть бути отруєними і дуже небезпечними для вашого життя. А ще не можна їсти немиті ягоди та фрукти. Для прогулянок на природу потрібно одягати зручне взуття, закритий одяг та головний убір. А найголовніше, що без дозволу батьків нікуди не можна йти. Вони завжди повинні знати, де ти знаходишся. Діти, а про що ми сьогодні з вами спілкувалися на занятті? Так, правильно, про правила безпечної поведінки та як захистити себе та своє здоров'я. Діти, підкажіть, будь ласка, чи можна їсти незнайомі ягоди та гриби?
Правильно, не можна їх їсти. А як можна захиститися від укусів комах? Правильно, для цього ми використовуємо спрей від комах або одягаємо закритий одяг. Діти, а як можна захиститися від укусів диких тварин? Правильно, близько до них не підходити, не брати до рук. А ще потрібно уважно дивитися, щоб випадково не наступити на тваринку. Дітки, а як ви думаєте, чому не можна в лісі розводити багаття? Так, правильно, бо може статися пожежа і згоріти ліс та постраждати тварини, і ви теж. Молодці, дітки, ви чудово впоралися. Я вам бажаю приємного та чудового відпочинку на природі. До побачення, діти!